Знесли старий фонтан, аби збудувати новий. На вулиці Лазневій ще донедавна працював фонтан. Тепер на його місці лише руїни. Підприємці запевняють, були змушені його демонтувати, оскільки водограй був аварійним. Тому вже розробили проект нового. Він мав би стати ще однією міською цікавинкою, адже задумували його як фонтан закоханих із музикою та підсвіткою.
Ми його доглядали. Але час минув, всі труби, які подавали воду на цей фонтан, вже знищені, електрика знищена, мотори горять, воду не подають, а це небезпечно.
Однак у галицькій адміністрації здивовані, що підприємці забули узгодити усі роботи з місцевою владою.
На проспекті Чорновола зараз ми призупиняємо роботи, оскільки на сьогоднішній день є ескізний проект. Проект не погоджений, він знаходиться на стадії погодження. І після погодження даного проекту підприємці зможуть продовжити виконувати роботи.
Тому роботи припинять, допоки не буде усіх дозволів на будівництво нового водограю.